Вітаю! Мене звати Горовий Олег. Впродовж 35 років я займаюся траволікуванням. Також виготовляю складні трав'яні настоянки з лікарських рослин, які виліковують низку захворювань, включаючи онкологію і туберкульоз. Створити серію відеороликів спонукало мене численні питання пацієнтів. Але багато часу втрачається на листування в месенджерах. Тому, частково узагальнивши популярні запити, буду відповідати на них в подальших відео. Зокрема, розберемося в справжніх причинах виникнення захворювання людини, як в цьому приймає участь наш хребет, лімфатична система. Роздивимося методи очистки організму від солей і токсинів. Поясню, як порівняно нескладні хвороби, такі як простатит, цистит, аднексит, не загнати медикаментозним лікуванням в хронічні форми. Загалом буде багато цікавої інформації. А також познайомлю вас з серією авторських фітопрепаратів, які вже тривалий час успішно використовуються в лікуванні. За більш детальною інформацією заходьте на мої сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці, читайте відгуки, підписуйтесь. Також можна телефонувати і писати в месенджери.